Глибока ніч. На небі червоний місяць. Корабель піратів стояв неподалік берега. Вода була спокійна, лише легенько хлюпала по корпусу судна. Бюст русалки прикрашав його корму. Команда спала у своїх висячих гамаках, корабель м'яко колихав їх, немов у снах. Лише капітан не спав. У руці він тримав керосинову лампу. Його прозвали Чорний Яструб за неймовірно гострий зір. Спираючись на великий дерев'яний штурвал, він дивився в темряву просто перед собою. Довга борода коливалася від легкого вітру. Капелюх із червоним пером прикрашав його голову. За поясом виднілися два пістолі зі слоновими рукоятками, а шабля виблискувала у світлі лампи, майже торкаючись палуби. Його карі очі світилися напругою. Він чекав світанку, щоб дати команду відпливати. Його мета – перехопити іспанське торгове судно, що везло заморські товари. Три дні тому він отримав звістку, де саме й коли можна буде вийти на здобич. Від самої думки про це Чорного Яструба тремтіло не від страху, а від передчуття полювання.